500 сердець, 500 думок, 500 очей в один вінок. Сьогодні свято на каналі. Ми 500 підписників зібрали. Ви наша сила, наш мотор, ви наш найкращий хор. Дякую вам, мої любі, за підписки, за сердечка і коментарі.
Вітаю, мене звати Ігор Іванов. Мене запросили взяти участь у міні-проєкті «Поезія українською». Катя Рубан. Ти можеш, що хочеш, але обери радіти. З причин несуттєвих, просто, як вміють собаки і діти, з того, як співає пташка або відступає відстань, з того, як спочатку важко, а потім квиток на південь, з того, що не може бути, але незбагненно є, з того, що пора б забути, та тільки воно твоє, з того, як із горя віра горниться кошеням і палить домашнє вогнище тут та там, тут та там, тут та там, тут та там. Як шлях проступає відтиском на кросівках, як вітер гойдає відблиски на тарілках, як вміння мовчати сходить і квит всьому, як вміння прощати ладить свою тюрму. Як порожньо тут без кожного, виє вітер. Але якщо можеш вибрати, то обери радіти.
Привіт усім! Мене запросили взяти участь у міні-конкурсі «Поезія українською». Коли мене спитають, з якої я країни, яке моє коріння і де моя земля, я з гордістю скажу, що родом з України, найкращої у світі, це точно знаю я. З тієї України, де сильні духом люди, захисники відважні, де вірні лікарі, де більше горя і зла ніколи вже не буде, де сяють буйні квіти у кожному дворі.
Усім привіт! Мене запросили прийняти участь у міні-проєкті «Поезія українською». У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже, не іди, темні поночі, сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить.
Люблю своє стареньке місто, душею молоде. Тут провела своє дитинство, тут рідне все. Люблю зі сходом сонця зустрічати ранок і слухати я спів птахів. Люблю попити кави зранку, не думати я про війну, а жити, як раніше, буденним радісним життям.
Привіт усім, а особливо прихильникам міні-проекту «Поезія українською». Любіть українське слово, насолоджуйтесь милозвучністю нашої мови. Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темною нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити. Геть, думи сумні.
Усім привіт! Мене запросили прийняти участь у міні-проєкті «Поезія українською» Ліна Костенко. Усе моє все зветься Україна. Усе моє все зветься Україна. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оті степи, це небо, ті ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса глибока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Усім привіт, мої любі глядачі і слухачі міні-проекту «Поезія українською». Сьогодні охоче вам хочу представити мою колегу пані Іринку, яка охоче погодилася нам почитати. Отож слухаємо, підтримуємо. Дякую всім щиро.
На, тримай, вдягни мої сандалі, що незручно, тиснуть, важко йти.
Правда, зовні майже досконалі. Ти завжди хотіла їх вдягти. А тепер, коли вдягла, скидаєш. А чого ж вдягаєш знов свої? Кажеш, у своїх немов літаєш, і не натирають мозолі. Так отож, хода у тебе інша, інший шлях уготований тобі. І нема ні кращих, ані гірших. І сандалі в кожного свої.
Вітаю, друзі! Сьогодні такий гарний день, п'ятниця, і наша Тетянка здійснила велопрогулянку, веломаршрут, проклала від Старокостянтинова до Самчика. Я не можу її підвести. Я погодилась взяти участь в проєкті «Поезія українською». Перепрошую, що не на пам'ять, я буду читати неперевершеного Павла Вишебабу з його збірки. Вірш називається «Картина». Кохались так, що падали картини. І янголи, що жили тут одвік, не полишали сутінків квартир. Диявол перейшов би на наш бік, якби тоді заглянув нам у душі, коли на відстані кордонів і постів кохали так, що неможливо дужче, кохали без дзвінків і без листів, тому що зустріч буде землетрусом, тому що бракуватиме часу згадати про подолані спокуси, про янголів присутність мовчазну, про переїзд з квартири на квартиру, кохання без уміння та прикрас. Залишилось <laughs> розвісити картини, що падали на когось після нас. Дякую. Я закликаю всіх читати українське, наприклад, харизматичного воїна і поета Вишебабу. Прийдіть в Самчики, отримаєте задоволення, душевний спокій, розраду, приємну бесіду, гарні хвилини. І слава Україні!
Добрий день, любі друзі! Мене звати Куліковський Олександр. Мене запросили взяти участь у міні-проєкті «Поезія українською». До вашої уваги вірш Василя Симоненка «Вона прийшла». Вона прийшла, непрохана й неждана. І я її зустріти не зумів. Вона до мене виплила з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла, заквітчана і мила, і руки лагідно до мене простягла. І так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була.
І я не чув, як жаль у небі тане, кого остерігають з висоти. Прийшла любов, непрохана й неждана. Ну як мені за нею не піти?
Доброго дня, глядачі! Мене сьогодні запросили взяти участь у міні-проекті «Поезія української». Тож, слухайте. Шукаю в осені принади, в осінніх нотах листопада, ходу дорогою притишу, я прислухаюся до тиші. Це ти, пожовклий старий клене, дорогу вистелив для мене, шепоче листя під ногами, біжить, сполохане вітрами, і влаштувало перегони під ніжні звуки саксофону, душі осінньої принада, щемлива осінь листопада.
Мене запросили взяти участь у міні-проєкті «Поезія українською». Хочу прочитати вірш Ліни Костенко «І все на світі треба пережити», який дуже актуальний сьогодні та дуже вразив мене. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити, і це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як Рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Моє життя, я дякую тобі за сонце в небі, хоч бувають грози, за крила, хоч і зранені в душі, за радість в серці, хоч бувають сльози. Я дякую, життя, і за політ до мрій високих, хоч збивали часто, за подарований тобою цілий світ, в якому мить і та подяки варта. За друзів дякую, опору у житті, хоч зрад не обійти тривог і болю, за дні чудові, інколи сумні, за цвіт весни, який завжди зі мною, та особлива вдячність за сім'ю, коли ми разом, все на світі вдасться. Живу, надіюсь, вірю і люблю тебе, життя, бо ти найбільше щастя.